Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо з вами практикувати українську мову разом. Зараз я їду у справах, і коли я сюди їхала, я бачила, що мій автобус зламався. Я його так е, об'їхала, так подивилась сумно. Е, це означає, що десь сорок хвилин, навіть більше, автобуса не буде. А я припаркувалася отут біля зупинки, щоб е, можна було дивитися, коли він приїде. Як ви можете бачити, за вікном дощ, оця римська зима, е, досить прохолодно, тому що ну, зараз десь, знаєте, плюс десять, отак, плюс десять, плюс одинадцять градусів вище нуля, звичайно. Але дощ, вітер і, знаєте, така вологість, вологість, яка тебе бере аж до кісток. От. Тому посиджу тут з вами на зупинці, будемо чекати мій автобус. Тому що громадський транспорт, знаєте, у Римі дуже погано працює, дуже погано. Отак. Ну що, підіб'ємо підсумки за грудень. Як каже моя вчителька, я завжди казала, підведемо підсумки за грудень. А вона говорить, ні, Маріанно, підводять очі, підсумки під, підбивають. Так от, підіб'ємо підсумки за грудень. Що такого сталося в моєму житті? А ви пишіть у коментарях, що сталося такого чудового, а може і не чудового у вашому житті. Так, ну, мене, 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 мене дуже м, порадувало те, що нас стає трішечки більше. От за грудень підписалося ще шістдесят один глядач. Тобто зараз нас вже чотириста шістдесят два глядачі на моєму каналі. Но глядачів гораздо більше, от, а підписників чотириста шістдесят два. Так, потім сімдесят вісім кілометрів я пройшла. Це не дев'яносто, як треба було, але і сімдесят вісім va bene. Проїхала на машині я дуже-дуже мало, <laughs> дуже мало, тому що знову чоловік моєї маман зламав свою машину. Кожні три місяці він ламає машину і У нас тільки оце одна машина, і вона завжди була окупата, зайнята. Так, десять годин в мене гімнастика цигун та десять годин в мене йога. Це дуже гарний результат, дуже гарний. Я <laughs> грудень місяць весь була на розслабоні, робила йогу, робила цигун, тому що, ну, нерви вже здають і ти вже плачеш від кожного слова, від кожного, від кожної новини поганої, гарної, ти все рівно плачеш, я нічого не можу з цим зробити. А коли ти займаєшся оцією китайською е, гімнастикою, цигун, знаєте, воно як-то легше. От як-то тобі такі, знаєте, вправі дуже плавні, дуже повільні, і як-то воно стає легше. От. Далі, що ще за грудень місяць? А, ну, свята. Свята, я, знаєте, от странно, але в цей рік навіть ялинки. Чоловік моєї мами навіть не ставив ялинки, це завжди його було завдання, він її прикрашав, він її ставив, він на Різдво на двадцять п'яте грудня ставив оцей вертеп з цим Ісусиком маленьким. Цього року ні, нічого не було, і я навіть Новий рік, я пішла сама у спальню, і я сиділа там, читала книжку, а вони були в, у вітальні і їли, їли, <laughs> знаєте, як на Новий рік. Все, що вони їдять, я не можу це їсти. От, тому я була одна, мені було дуже добре, знаєте, так спокійно. Тільки коли почали робити оцей салют, я ніколи не була під бомбами, але я дивилася ці багато відео, і я можу собі уявити, ні, я не можу собі уявити, як це жити під цими бомбами, але оці звуки салюту, який був час, тривав час, навіть більше, мені здається, ніж час. От мені було дуже погано. Я там ридала, так що <laughs> я знову, я, мабуть, самий такий плакаючий блогер. <laughs> От. Так що я знову зустріла Новий рік у сльозах. От. Дуже хочеться, знаєте, щоб в цьому році ми вже одержали перемогу, тому що війну ти не можеш закінчити. Війну можна тільки програти або виграти. Тому я вірю в нашу перемогу, і я дуже сподіваюся, що це настане якомога скоріше. Тому що не тільки я, а багато людей вже не витримують цього тиску. Це дуже-дуже складно. Це навіть, ну що я, ну, ну я отут у Римі лікуюсь, ну, Я не можу уявити, як живуть люди під цими ракетами, у холоді, без води, без тепла. О, чуєте, чуєте? Дощ. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, так? І грудень місяць – це е, місяць, коли я перейшла у побуті, ну, в моєму оточенні, скажімо так, на українську мову. Е, я пішла на курси, ну як пішла, я зареєструвалася на порталі, ось тут я вам напишу, як він називається. Це такі онлайн-курси української мови, саме для русскоговорящих. От я сорок шість років розмовляла російською мовою, і от саме для таких, як я, оці курси для русскоговорящих. Так от, ви знаєте, мені дуже-дуже-дуже подобається, тому що вони, ну, <laughs> безкоштовні, і тому що ти сам можеш для себе конструювати свої уроки. Тобто, ну, наприклад, я пішла на перший рівень з самого-самого початку, двадцять сім уроків. Я думала, я гадала, що за місяць я ці двадцять сім уроків отак от пройду. Ні, з кожним уроком вправ все більше, завдань все більше, і вони, ну, все більше складні. От. І, наприклад, я зараз тільки закінчила вісім уроків. вісім. Тобто в мене є зошит, де я все роблю, все пишу. От, ну, наприклад, там, от, коли ви зареєструєтесь, вам дадуть свій аккаунт, і у вас будуть там такі чотири цяточки. Ви жмакаєте, все дуже автоматично. Жмакаєте на першу цяточку, це буде відео. Це буде відео, вам там розкажуть, покажуть, пояснять. Ви можете це відео передивлятися сто разів. Окей. Друга цяточка – це завдання. Після цього відео вам дадуть завдання. Одне чи два, дуже легкі, дуже легкі. Ну, наприклад, текст, де пропущені літери, і ви повинні вставити потрібні літери у текст. І потім знайти цей текст в інтернеті і себе перевірити. От. А третя цяточка – це а, тест. Тест, який складається з трьох або чотирьох питань. І ви повинні відповісти, там вам будуть даватися такі відповіді, і ви повинні відповісти. Вам будуть давати дві спроби на цей текст, тест. Дуже-дуже легко, ну дуже легко. І знаєте, як гра така. І четверта кнопочка, оця цяточка, це додаткові посилання на другі інтернет-ресурси, які вам допоможуть у вивченні і стануть у нагоді у вивченні української мови. Ну, наприклад, от я вам дам тільки декілька. От словник крапка ю а. По-українськи це буде словник крапка ю а. Це тлумачний словник, наприклад, коли є завдання прочитати книгу або прослухати книгу.
Декілька слів може бути незрозумілими. От що вони означають. Тому, будь ласка, є цей словник. Так, е, далі, другий словник теж тлумачний. Сам крапка ін юа. Ось тут я напишу жовтими літерами. Так, далі, таке посилання. Читанка крапка ком крапка юа. Це е, дитяча публічна бібліотека онлайн. Будь ласка, з вашими діточками заходьте безкоштовно, можете читати е, книги в, в електронному варіанті. Потім є таке посилання дабл ю е бі пен крапка ком крапка юа. Це тренажер з правопису української мови. От він мені дуже-дуже подобається, тому що коротеньке правило, і потім багато-багато прикладів, як його вживати, і завдання. Це дуже автоматично, ви нічого не пишете, тільки так от цять, цять, знаєте, натискаєте на правильну відповідь. Так, що вам ще хочу? А, і е, майже завжди завдання прочитати книгу українською мовою, тому що, щоб практикувати українську мову, якщо навіть, от як на моєму прикладі, в моєму оточенні ніхто не розмовляє українською, а, дуже корисно читати вголос українською, так? А, але для цього потрібні книжки. Я вже думала, знаєте, думаю, зроблю добру справу, замовлю книжки з українських видавництв, з онлайн-магазинів з України. Але не так сталося, як гадалося, тому що, знаєте, я думала, що окей, ну, наприклад, є такий онлайн-магазин «Книгарня є». Я навіть не змогла там зареєструватися, тому що для реєстрації потрібен український номер телефону. В мене тільки італійський, розумієте? І я вже і так, і так, і так не виходить. Я написала листа у, у цю підтримку, техпідтримку цього сайту, і мені досить ввічливо дівчина Вікторія відповіла, що Маріанна, якщо ви за кордоном, так, ви не можете зареєструватися. Ну, що це за кам'яний вік? Ну, скуза, даруйте, я замовляю товари з усього світу. Якщо в мене є банківський рахунок італійський, ну, наприклад, я можу купити любий товар з Америки, з Китаю, із Франції, з Польщі. Чому я не можу купити з України оці книжки? Вона мені написала, що так, ви не можете, вам потрібен тільки український номер телефону. Але ж, е, якщо ви хочете в нас придбати книжки, тому напишіть мені список книг, які ви хочете, і потім е, я вам їх відкладу і відправлю, але е, вам потрібно мати, ну, ви не повинні бути резидентом е, України, розумієте? Ви не повинні бути громадянином України. Тобто ваш банківський рахунок не повинен належати громадянину України. Тобто ми хочемо мати справу з іноземцем, з не резидентом України. Ну, отаке щось, знаєте. Ой, що попало. От. Тому я їй відмовила, я сказала дуже дякую, але, ну, знаєте, коли ви на сайті цьому, то там є знижки на ці книги, там є знижки, там є е, додаткові знижки. А так, щоб ви мені дайте список, і нехай вам ці книги оплатить якийсь то іноземець, тому що от в нас така бухгалтерія, в нас такі податки, ну, мої хороші. Потім я знайшла у Німеччині два магазина з українськими книжками, теж онлайн, але ці магазини були російською мовою, тому я не розумію, це росіяни, е, ну, приватні підприємці цих магазинів, чи наші, знаєте, тому що там багато книжок саме з російських видавництв і є така як вкладинка українські книжки. От. Ну, в общем, шукала я шукала і знайшла у Полонії, в Польщі, знайшла такий сайт, який вже <laughs> точно наш, він тільки польською або українською мовами. От. І там ви можете купити або польські, або українські книжки. І, мабуть, там я собі замовлю п'ять-шість книжок, от, і будемо читати з вами у голос ці книжки, будемо тренувати українську, практикувати. Але, щоб не гаяти часу, знаєте, я знайшла дуже, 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 дуже цікавий ресурс, теж інтернет, теж безкоштовно. Отут я вам дам посилання, він називається read ukrainian books крапка com. Тут електронні книжки українською мовою. І українські книжки, і українська класика, і потім там м, зарубіжна е, література українською. Ну, тобто, ну, дуже-дуже корисне таке посилання. Ось це проходьте і читайте українською. Як я роблю? Я, наприклад, один абзац я читаю вголос, ну окей, я читаю не вголос, я читаю пошепки, щоб не дратувати оточуючих, що я розмовляю українською. А інший абзац, щоб е, трішечки Отак от розслабити м'язи я читаю вже про себе, не вголос. <laughs> От. Тому ось так, мої хороші. Українську ми практикуємо. Я думаю, що з кожним, з кожним новим відео буде все краще і краще. Ну, подивимось, мені потрібен рік, отак от, рік, і подивимось, чи буде краще. Але, але розмовляти українською все рівно ліпше, навіть такою, якою я розмовляю, ніж російською. Розумієте, ми повинні показати світові, що є така нація, українці, в них є своя мова, є така країна, Україна. От. І потім я не збираюся залишатися в Італії. Ні. Я поїду назад додому. Мені тут не подобається. Мені тут недобре. От. Я хочу додому. Я хочу додому. Тому практикуємо українську. Так, мої хороші, я м, зараз... Скільки я вже наговорила? Ага, двадцять хвилин. Окей, я зроблю інше відео.